У 1994 році хлопець на ім'я Ніколас Барклі зник у власному районі у Сан-Торіно, штату Техас. 3 роки по тому його виявили в Іспанії, але чи дійсно це був він? Те, що здалося щасливим закінченням сумної історії, насправді було лише початком цієї дивної розповіді. Сьогодні ми відкриваємо дивовижну історію шахрайства, де зловмисник прикидався зниклим безвісти хлопчиком. 13-річний хлопчик на ім'я Ніколас Барклі грав у баскетбол з друзями 13 червня 1994 року. Після закінчення гри він зателефонував старшому братові, щоб той приїхав забрати його, але йому сказали повертатись додому самому, оскільки їх будинок знаходився поруч, а мати спала після нічної зміни і ніхто інший не міг його забрати. Хлопець поклав трубку і вирушив на коротку прогулянку до свого будинку. Того дня після обіду Ніколас зник безвісти. На жаль, ще до його зникнення родинне життя Барклі було далеким від ідеального. Він мав нестабільні відносини з матір'ю, яка працювала нічними змінами і страждала від алкогольної залежності, так само, як і його старший брат. Сам Ніколас не був проти застосування насильства і словесної агресії по відношенню до сім'ї. Він також мав 3 татуювання вже у віці 13 років, що з боку його ровесників, можливо, і було крутим, а з іншого – не дуже. І як можна було очікувати, він вже в такому віці був доволі неслухняним підлітком та мав проблеми з поліцією. Раніше його затримували за незначні крадіжки, і вже тоді він міг зникати з дому на декілька днів через непосидючий характер. Тому минуло аж декілька днів перед тим, як хтось помітив його зникнення. На той час, коли викликали поліцію, у Ніколаса вже було призначене судове засідання і його очікувало направлення до будинку для проблемних хлопчиків. З огляду на відому історію з правопорушеннями Ніколаса та його зникненнями на декілька днів, у нього вже було доволі темне минуле, як для підлітка. Тому у червні 1994 року, коли було повідомлено про зникнення Ніколаса, поліція припустила, що він просто втік з дому, як зазвичай. В ранніх 90-х, коли інтернет ще не був таким розвинутим, втеча з дому була взагалі звичайним явищем для підлітків того часу. Однак з часом родина стала все менш переконаною в тому, що Ніколас просто зник на декілька днів, коли він так і не з'являвся вдома і не спробував зв'язатися з родиною. Через 3 місяці після його зникнення старший брат Ніколаса, Джейсон, зателефонував у поліцію, щоб повідомити, що Ніколас намагався проникнути в їхній сімейний гараж. Це було перше свідчення того, що Ніколас був все ще живий. На жаль, незабаром після цього він втік і незрозуміло, чи був він там насправді. Так чи інакше, ця так звана взаємодія була останніми новинами про Ніколаса, які родина чула впродовж майбутніх 3 років. У жовтні 1997 року Барклі отримали дзвінок від поліції Сан-Антоніо, які в свою чергу отримали повідомлення з Лінаресу, що в Іспанії, про те, що хлопця знайшли. Сестра Ніколаса, Керрі, вилетіла до Іспанії та впізнала хлопчика як свого брата. Ніколаса відпустили під її опіку. Після 3 довгих років хлопець нарешті повернувся додому в Сан-Антоніо, штату Техас. Він стверджував, що його викрали в міжнародну групу торгівлі людьми. Час, проведений під час викрадення, змінив його, і ми говоримо не лише про емоційні зміни, які б зазнала 13-річна дитина в такій ситуації. Ми маємо на увазі, що для всіх, хто знав Ніколаса раніше, цей новий Нік виглядав абсолютно дивно. Перед тим, як Ніколас зник, у нього було світле волосся та блакитні очі. У цієї особи, яка тепер жила під будинком Барклі, було каштанове волосся та карі очі. І найдивніше з усього, він говорив з французьким акцентом. Однак, незважаючи на кількість доказів того, що Ніколас міг бути не тим, за кого себе видавав, сім'я Барклі прийняла його як свого давно втраченого сина та брата. Для родини не було жодної причини сумніватися у тому, що злочинці змушували його говорити французькою та капали хімічні краплі в очі, щоб змінити колір його очей. Вони просто раділи, що отримали свого хлопчика назад. Викрадення та знаходження підлітка із Сан-Антоніо було беззаперечно дивним сценарієм, і коли в передмісті трапляється щось дивне, можна розраховувати на участь Hard Copy – це бульварне телешоу. Цей проект влаштував інтерв'ю з Ніколасом та його сім'єю, а зацікавлений детектив Чарлі Паркер стояв неподалік, щоб спостерігати. Під час інтерв'ю Паркер не міг змиритися із різницею між Ніколасом та цим чоловіком, який сидів у вітальні Барклі. Паркер не вірив, що це був той самий Ніколас. Пам'ятаючи про метод Скотланд-Ярда, що використовувався для виявлення вбивці Мартіна Лютера Кінга-молодшого, Паркер попросив відеооператора зробити кілька кадрів вух так званого Ніколаса. Детектив помітив, що вуха не збігаються, і прийшов до очевидного висновку, що ким би не була ця людина, це не був Ніколас. Дивно, але родина відмовилася вірити у твердження детектива, що змусило Паркера звернути свою увагу безпосередньо на Ніколаса. Одного дня під час сніданку з Паркером людина, яка жила життям Ніколаса, зробила найменш несподівану заяву дня. Він визнав, що він не являється загубленим сином Барклі. Виявилося, що це молодий чоловік на ім'я Фредерік Бурдон, та його розшукує Інтерпол. Протягом 5 місяців цей незнайомець, який зовсім не схожий на зниклого Ніколаса, жив як один з членів їхньої сім'ї. Ходив до школи Ніколаса, став повноправним членом їхнього сімейного життя. Він навіть побив всі рекорди на родинній приставці Nintendo. Ну, хоча б трохи поваги до себе, чоловіче. Після того, як він визнав свій обман детективу Паркеру, ФБР дуже зацікавилось цією історією, оскільки вони, як правило, звертають увагу на міжнародних шахраїв. Після зізнання у ФБР аналіз відбитків пальців і огляд вух підтвердили справжню особу Бурдона. Замість того, щоб відвідувати середню школу 4 роки, Бурдон отримав 6 років в'язниці за фальшивий паспорт та неправдиві свідчення. Після тюремного строку Бурдон знову переїхав до Франції, одружився, розлучився і, наскільки відомо, ніколи більше не повертався до Сан-Антоніо, хоча ми насправді не знаємо точно, повертався він чи ні. Історія Ніколаса Барклі була показана на великому екрані в документальному фільмі 2012 року під назвою «Самозванець». Хоча режисер Барт Лейтон відмовився замовчувати деталі про Бурдона, він приділяє особливу увагу самій сім'ї Барклі. Фільм піднімає питання про те, наскільки дивною була байдужість сім'ї до доказів, які чітко свідчили про те, що їх загублений син є самозванцем. Вони ніколи не були занепокоєні тим, що їх 16-річний син виглядав як дорослий чоловік. Бурдону, до речі, було 24 роки, і в нього був інший колір очей. Сім'я ніколи не ставила питання про те, чому він мав каштанове волосся, а не був блондином, або про те, звідки у нього французький акцент. Лейтон знімає фіктивні сцени, де сестра Ніколаса надає Бурдону всю необхідну інформацію, щоб він міг перетворитися на Ніколаса. Фільм намагається покласти акцент на можливі приховані мотиви сім'ї Барклі. Питання про те, чому ця сім'я дозволила очевидному самозванцю, який вигадував, що являється їхнім сином, зайти у свій дім, має декілька теорій, але Паркер сформулював деякі свої власні після неодноразових підозр навколо сім'ї Барклі. Припущення Паркера почались після інтерв'ю з родиною Барклі, зокрема зі старшим братом Джейсоном. За словами Паркера, Джейсон ледь не відмовлявся дивитись детективу у очі. Паркер зазначає, що Джейсон ніколи не вірив у те, що Бурдон його брат, і єдині слова, які детектив почув з його боку до того ж самозванця, були «Бажаю успіху». Це змінило статус Барклі в очах правоохоронних органів. З сім'ї, яка горює, вони стали потенційними підозрюваними. Хоча у Бурдона є власна теорія про те, що насправді трапилося з Ніколасом, важко повірити в будь-які слова засудженого шахрая. Однак, якщо його послухати, то Бурдон стверджує, що родина Ніколаса має справу з його зникненням і навіть наголошує, що саме тому вони були готові прийняти такий очевидний фарс. В інтерв'ю він зазначав, що Джейсон, старший брат Ніка, був причетний до таємничого зникнення підлітка. Проте через декілька днів після того, як детектив Паркер звинуватив Джейсона у причетності до зникнення, Джейсон помер від передозування психотропними речовинами, і це звинувачення не було спростовано. Хоча зараз цього не можна однозначно довести, Паркер вважає, що Джейсон приховував смерть Ніколаса, тому родина прийняла Бурдона як свого сина, щоб зняти підозри правоохоронних органів з його зникнення. Після того, як Бурдон залишив сім'ю Барклі, він зробив ще декілька спроб видавати себе за молодих осіб, але з обмеженим успіхом.
Він навіть притворявся 15-річним сиротою в Іспанії і відвідував старшу школу протягом цілого місяця, коли йому було вже за 30 років. Цікаво, яким має бути його щоденний зволожувальний крем. Є також кілька гострих запитань, на які, скоріш за все, ніколи не буде відповіді. Чому дорослий чоловік з Франції вважав, що зможе втекти, викравши ідентичність зниклого американського підлітка? І наскільки довго він сподівався зберігати цю ілюзію? Як ви могли вже здогадатись, Барклі не була першою родиною, яку він обманув. Він мав вже набір схожих історій, де видавав себе в ролі різних молодих хлопців. Через що журналісти прозвали його Пітером Пеном, хлопцем, який не хоче вирости. Після попереднього шахрайства Бурдон, який ховався від поліції, подзвонив владі і заявив, що він загублений американський хлопчик. Після цього він зміг отримати інформацію про Ніколаса Барклі, щоб вкрасти його ідентичність та продовжити свій обман. У Бурдона навіть є татуювання з його псевдонімом – Хамелеон, що є маленькою підказкою до його особистості. А що ви думаєте про цю історію? Чи повелись би ви на обман Бурдона? Спасибі, що додивились це відео до кінця, бережіть себе та всього доброго!